На годиннику десембер, а ви, як і тогорік, не підготували корпоративні подарунки. Ви обіцяли собі в минулому році, що буде все інакше, що ви злітку все почнете робити, але ви були завалені справами, робочими процесами. Це нормально, ви не одні. Тому я до вас шалено привабливою пропозицією. І не думайте, що я крінжую і сміюся. Ні, я насправді дуже серйозна. Дивіться, під кінець року всі хочуть здихатися роботи, вже піти прикрашати свою ялинку, віддати всі оці отчоти, бухгалтерію, все закінчить і піти у своє прекрасне життя. Новорічний mood – це супер, але насправді люди його будуть отримувати всюди, від сім'ї, від якихось колег і так далі. Уявіть собі, вони приходять після новорічних свят на роботу і отримають подарунок в січні. Це все одно увага, і вона вже не розпиляється поміж інших подарунків. Ми не можемо зараз взятися вже на подарунки на грудень. Всі виробництва дуже завалені, люди працюють і вдень, і вночі, без світла і як завгодно. Але ми можемо надати вам унікальну можливість привітати тих, кого ви хотіли привітати у січні. Той самий новорічний mood, відпочивші люди і концентрація тільки на вашому подарунку. Тому, якщо ця пропозиція для вас актуальна, пишіть в Блаф. Ми створюємо для вас ексклюзивну пропозицію під ваш запит, під ваш бізнес і під ту аудиторію, якій ви плануєте дарувати подарунки. Тому що Блаф допомагає стати брендом.